Оригінальним і яскравим напередодні Великодніх свят став так званий День відкритих дверей у технічному коледжі Луцького національного технічного університету. Це була і презентація робітничих професій, яких у цьому навчальному закладі більше десяти, і звіт батькам та педагогам студентів результатами навчально-виховного процесу, і ексклюзивна виставка творів мистецтва, присвячена празнику Воскресіння Христового, де кожна з більш як ста робіт не повторювалася, мала свій оригінальний смак, демонструючи творчий пошук і невичерпні можливості талановитої молоді.
Кожного, хто цього дня завітав до технічного коледжу у день відкритих дверей, зустрічали оригінальними запрошеннями, виготовленими учнями училища саме до Великодня і разом з тим з інформацією про необмежені можливості навчального закладу. До слова, він єдиний в Україні, який має триступеневу освіту – училище, коледж, університет, що дає перевагу потрапити відразу на третій курс технічного університету, без отого З Н О, яке, відверто кажучи, не гарантує вступ до омріяного вишу. Це добре розуміють мудрі батьки, які зробили правильний вибір і прийшли цього дня саме до технічного коледжу Луцького національного технічного університету.
В першу чергу я сама випускниця цього закладу, який мені був домівкою три роки. Відповідно, якби сумнівів не було, коли, куди, куди мені від, з вибором, куди нам відправляти дитину. От. І відповідно, в зв'язку з тим, що тут і викладачі хороші, і майстерні облаштовані, і чудові такі кабінети і коридори. Взагалі мені, от я сьогодні побувала тут, на такий екскурс зробила, то мені, відповідно, мені дуже сподобалося. І я, я з задоволенням хочу сюди, якби, щоб дитина моя тут навчалася.
Тим часом біля унікальних композицій весняно-пасхально гомоніли відвідувачі, захоплюючись справжніми творами мистецтва. Тут вперше до експозиції відібрали дитячий вишитий одяг, який може стати окрасою до свята кожного маленького лучанина. Бо професія швачки-вишивальниці цього училища високо цінується у Туреччині та Польщі, адже дівчата проходять практику на сучасному обладнанні відомого підприємства «Едельвіка». Того часу, як хлопці здобувають чи не найгрошовитішу спеціальність слюсаря з ремонту автомобілів, бо власники сервісних центрів та автомайстерень вже з першого курсу придивляються до своїх потенційних працівників, то дівчат більше приваблює спеціальність дизайнера. Відверто кажучи, у технічному коледжі завжди орієнтуються на виклики часу і готують спеціалістів, яких потребує ринок праці вже завтрашнього дня.
Я обрала технічний коледж, тому що тут працюють висококваліфіковані викладачі. Вони нам дають глибокі ґрунтовні знання. Ну, взагалі, професія дизайн дуже популярна в наш час, перспективна. І тому я впевнена в завтрашньому дні, що я знайду хорошу роботу. А ще я тут знайшла дуже багато друзів. Ми живемо як велика дружня сім'я.
Та й самі студенти на великодній виставці продемонстрували оригінальне бачення чи то в експозиціях з кавою, чи пасхальних яйцях, чи навіть у ляльках-мотанках, які вперше демонстрували цього дня. Поруч педагоги з дітьми давали майстер-класи для відвідувачів, а ті, вражені таким днем відкритих дверей, не забували отримувати інформацію і про свої обрані спеціальності.
Е, Цей коледж мені сподобався тим, що мені його рекомендували мої друзі та знайомі. Е, Говорили, що тут е, дуже гарні та хороші викладачі. Е, Тим більше я хочу поступити на курс комп'ютерних технологій, е, адже комп'ютер може знадобитися у нашому повсякденному житті.
Насправді, цей навчальний заклад не потребує реклами. Про його можливості, рівень набутих знань і фахову майстерність викладачів випускники передають з уст у уста майбутнім студентам. Та й батьки, які найбільше переживають за майбутнє своїх дітей, теж збирають інформацію про навчальний заклад, який дає спеціальність, що гарантує упевненість у завтрашньому дні.
Сьогодні, коли перед випускниками шкіл стоїть питання, який обрати навчальний заклад, то я пропоную вибрати наш навчальний заклад, технічний коледж Луцького національного технічного університету, в якому можна здобути не тільки освіту, а й здобути спеціальність.
Звичайно ж, під час вступу до технічного коледжу на вісімсот місць буде і конкурс, і тестування, а виставка великодніх композицій стала не просто акцією до свята, яку можна було увібрати очима і серцем, а й символом краси і духовності світлого Воскресіння Господнього.